Чергові схеми на війні. Хто і як наживає мільярди в МО і АОС Безрукової? Ціна — життя наших бійців та майбутнє України. Перше — боєприпаси, закупівля мін, дев'ять з десяти яких не вибухають. Це не просто халатність, це зрада на кожному етапі, від виробництва до відкликання неякісної продукції. А тепер імпорт. Чи маємо ми час на такі схеми, поки війна триває? Друге — дрони своєї компанії. Наші інженери тестують дрони на комісіях МО, але під час випробувань дивним чином вмикається РЕБ, і дрони падають. Тому що закуповують дрони на мільярди через свої компанії. Ясен двадцять двадцять два до війни торгувала зерном, ВНА Трейд – косметикою. Флештек створено лише в липні двадцять третього року. Небо в піксель депутата від удару Макаренко. І таких компаній сотні. Третє — автомобілі. Для евакуації поранених та транспортування на передовій потрібні пікапи, наприклад,